Був такий комплекс, який, певно, приводив і до комплексу меншовартості, говорити про те, що ми такі хороші, що ми абсолютна жертва і нічого поганого не чинили, але українці теж були різними, і в нас теж є те, з приводу чого нам потрібно національне каяття.
Угу.
Ну, зокрема, це, можливо, історії ставлення до євреїв під час війни, коли їх переховували, а тоді здавали за гроші. І такі болісні історії теж є. І про те, що НКВДисти, серед них були і українці.
Угу.
І крім того, анонімки теж хтось писав. Тому це про взагалі прийняти, що людина в складній ситуації, ну, може часом себе вести і не по-людськи, і це було способом вижити. І це знову ж таки про структурне насильство, да, як от розрізняється поняття культурного насильства і структурного, що структура повинна таким чином, інституції таким чином працювати, щоб не доводити людину до стану пограниччя, щоб не ну, будити в ній те, що не притаманно людьми.
Так.
Да? Бо взагалі, ну, звіра з людини зробити можна складними умовами, не з усіх, там є оці 3% завжди унікальних, але ми не повинні до такого доводити. І, зокрема, контроль щодо інституцій – це теж про те, що не треба доводити до пограниччя.
Угу.
Треба залишати ось цей моральний
Бо людину дуже сильно обставини визначають. Так.
люфт.
Угу.
Так, так.